Цирк — це таке основне, 4 роки отработав. Сначала помощником, ну и дрессура в основном. Лисица, песец, дикобраз, 4 собаки у нас було, 2 шпіца, колі, страус. Побув в піхоті трохи, там такий полуштурм був, получив ранення, прийшов після ранення. Наш командир батальйону, зустрілися, дивлюся, у нього на торпеді лежить дрон. Мавік 3, на те время самий популярний був. Кажу, а що це таке? Та каже, шукаємо зараз пілотів. Каже, кого обучити і хто буде літати. Кажу, а що ніхто не хоче? Він каже, ні, щось всі бояться, всі це. Кажу, та давай я. 40 темок собиралися мінірувати від нашої техніки, щоб наша не проїхала. Ну, получився такий бабах. В їхніх телеграм-каналах сказали, що троє після цих 40 темок були знищені. Стабільно є завжди робота, якщо дозволяє погода. Времени віддихати у нас немає. Ми або мініруємо, або розбираємо бліндажі, або охотимося іменно за піхотою.